Всі ми прекрасно знаємо про те, що любов ніколи не вимагає, вона завжди дає. Але частіше за все ми просто беремо. Давайте спробуємо розібратися, чому, хоча б на прикладі любові до власного міста. Скажіть, будь ласка, за що ви любите ваше місто?
Ну, за природу, за, можливо, там, за м, більш-менш інтелігентне там середовище там, відносно інших, можливо, якщо порівняти.
Це дуже гарне місто, воно дуже душевне.
Сейчас за что я люблю. Вот посмотри в Киеве, там что делается сейчас, а здесь спокойно вот люди это общаются, дети гуляют.
Е, Будь-яка частина Ірпеня, тут е, дуже приємно знаходитися.
Я люблю Ірпінь за його красоту.
За доброту, за народ, который душевно отвлекается на помощь. Допустим, когда я не местная, я тут сюда приехала. Допустим, не могла найти улицу, меня провели на улицу, помогли, рассказали. То есть люди приветливые, добрые.
Ну, Ирпень — это уникальный город, тут парк красивый, люди нормальные.
Общество хорошее.
Да, то есть можно с кем пообщаться.
Скажіть, як проявляється ваша любов?
Моя любов проявляється в тому, що я піддержую мера цього свого. Потім дивлюсь за порядком, щоб такі люди, які із всіх прошлих віків вийшли, як динозаври, ламають дерев'я, шкодять дерев'я, вбивають животних, птахів. Я за цим сліжу, дивлюсь і роблю зауваження.
Просто люблю і все. Ніколи не смічу. Поважаю людей, поважаю місто.
Ну, я не смічу, наприклад. Я там, е, коли там ідемо в ліс, ми там прибираємо за собою. Тобто це маленький такий крок, знаєте, там для однієї людини, ну це хоч мале- маленький бардак зменшує.
Просто любим.
Да, искренне. Так, в душе, чисто душевно.
Ірпінь, я тебе дуже сильно люблю.
Я люблю тебе, Ірпінь, за твою красиву, красиву неповторну природу і людей, котрих дуже-дуже багато є в Ірпіні, але їх треба просто бачити.
Ирпень, я люблю тебя.
Очень люблю этот город, самый замечательный город в мире, и никогда-никогда его не продам и не брошу.
Я люблю Ирпень.